Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Фактологія. Представляю вашій увазі відеоролик топ десять цікавих фактів про компанію Apple. Для початку давайте поговоримо про історію створення та становлення самої компанії. Вона була заснована першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Стівом Джобсом, Стівом Возняком та Рональдом Вейном, які хотіли розробляти та продавати персональні комп'ютери. Вони почали з Apple один, який був дуже простим, але революційним. Возняк був генієм, який створив схему та зібрав комп'ютер, а Джобс був візіонером, який продавав його та мріяв про майбутнє. Потім вони випустили Apple два, який став одним з найпопулярніших комп'ютерів того часу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Apple стала публічною компанією, а її дохід досяг одного мільярда доларів у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Apple представила Macintosh, перший комерційно успішний комп'ютер з графічним інтерфейсом та мишею. Однак Apple зіткнулася з конкуренцією, кризою та конфліктами в керівництві. Джобс був вигнаний з компанії в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а Возняк пішов у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Apple продовжувала випускати нові продукти, такі як Power Mac, Newton, iMac, PowerBook, але її ринкова частка та прибуток знижувались. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Джобс повернувся до компанії Apple. Він став генеральним директором та вніс нову філософію простоти та інновацій. Він також запустив кампанію Think Different, яка піднімала імідж та мораль компанії. У дві тисячі першому році Apple випустила iPod, перший успішний портативний музичний програвач, який змінив індустрію музики. У дві тисячі третьому році Apple відкрила iTunes Store – онлайн-магазин музики, фільмів та програм. Тепер перейдемо до дві тисячі сьомого року, коли Apple представила iPhone, перший смартфон, який об'єднав телефон, інтернет та медіапрогравач. Наступний великий прорив стався у дві тисячі десятому році, коли Apple випустила Ipad, перший планшет-комп'ютер, який став популярним серед споживачів та професіоналів. Apple продовжує вражати світ своїми продуктами, такими як Apple Watch, Apple T V, AirPods, HomePod, iCloud, Apple Pay та інші. Apple також розробляє операційні системи, програмне забезпечення та сервіси.
Apple є найбільшою публічною компанією в світі за ринковою капіталізацією з оцінкою в один трильйон доларів у дві тисячі вісімнадцятому році. Також Apple є лідером у сфері технологій та креативності, яка втілює мрію своїх засновників. Сьогодні практично кожна людина впізнає продукцію Apple по логотипу, на якому зображено надкушене яблуко, але так було не завжди. В першому логотипі компанії був зображений Ісаак Ньютон, що сидить під яблунею. Дане зображення створене одним із засновників Рональдом Вейном. Логотип з Ньютоном використовувався недовго. Вся справа в тому, що в маленькому вигляді він виглядав не так добре, як на малюнку, через те, що було присутньо досить багато дрібних деталей. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він був замінений на райдужне яблуко, яке вже практично було картинкою, яку сьогодні може впізнати кожен користувач на гаджетах. Офіційна зміна логотипу на сучасний зразок відбулася тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Складно уявити на нових гаджетах зображення Ісаака Ньютона в якості логотипу, але до певного періоду все було саме так. Першозасновник компанії Apple продав свої акції Стіву Джобсу і Стіву Возняку всього лише за вісімсот доларів. Сьогодні ж вони могли принести йому понад двадцять мільярдів доларів. Після відходу з компанії у Рональда Вейна не спостерігалося успіхів у професійній діяльності, і до дві тисячі одинадцятого року він не користувався ні одним випущеним гаджетом від компанії Apple. У дві тисячі сьомому році на презентації, яка була здійснена Стівом Джобсом, смартфон був на стадії прототипу, і тому його робота була далекою від ідеалу. Самі інженери компанії були здивовані, як сталося так, що презентація пройшла як по маслу. У телефоні були проблеми з Wi-Fi і багато інших недоробок. Протягом наступних п'яти місяців після всього цього розробникам довелося ще дуже довго попрацювати, щоб удосконалити гаджет. Тому в продажу з'явився телефон, котрий кардинально відрізнявся від заявленого Джобсом на презентації пристрою. Крім цього, варто врахувати, що перший смартфон був створений з пластика, але після численних тестувань було прийнято рішення застосовувати виключно скло. Стів Джобс зауважив, що при постійному використанні гаджет буде схильний до подряпин, тому матеріал був змінений. В даний час дев'ять сорок один саме такі цифри зображуються на всіх пристроях компанії, і все це неспроста. Дане правило поширюється навіть на друк оголошень на телебаченні. Все це пов'язано з часом, який виділений на презентацію. Стандартне подання гаджета триває сорок хвилин. Тому, коли телефон з'являється на слайді, то час збігається з тим, що й у глядачів.
До дві тисячі десятого року було зазначено на одну хвилину більше – дев'ять сорок два. Представники компанії пояснили, що не можуть вкластися в відведений час, тому щоб це змінити, вирішили зображувати на одну хвилину менше. Варто також врахувати, що iPhone після презентації дві тисячі сьомого року став найприбутковішим продуктом компанії. Як би дивно не звучало, але це правда. У дві тисячі сьомому році компанії Apple вдалося повністю змінити уявлення про сучасні телефони. Якщо не все це, невідомо, як би далі відбувався розвиток телефонної сфери. Так, до даного періоду в Google планували провести цілу серію кнопкових смартфонів. Саме після презентації Apple пріоритети і уявлення про портативну техніку різко змінилися. Деякі експерти стверджують, що якби не сталося змін в уявленні, як повинен виглядати сучасний смартфон, то Android міг би стати однією з компаній на рівні операційних систем Windows Mobile і Symbian. Досить часто в американських фільмах і серіалах головні герої використовують техніку Apple, але цікаво, що за це компанія ніколи не платить гроші. Відомо, що реклама в кіно коштує досить дорого, але представники стверджують, що ніколи не платили жодного цента за все це. Тим не менш, компанія готова роздавати свою продукцію, тому можна стверджувати, що дана реклама не є такою вже безкоштовною. Сьогодні всі знають про те, що спочатку було презентовано iPhone, і тільки через кілька років світ побачив перший iPad. Але спочатку в голову Стіва Джобса прийшла ідея створити планшет, на якому можна буде друкувати без спеціальної додаткової клавіатури. Але все ж винахідник вирішив відкласти розробку даного пристрою. Тільки через декілька років гаджет було вдосконалено і презентовано для покупців. Варто відзначити, що iPhone не був першим телефоном, який випустила компанія Стіва Джобса. На два роки раніше Apple разом з Motorola випустили пристрій під назвою ROKR E один, який був облаштований iTunes. Тоді ключовим продуктом самої компанії, який знаходився в розробці, був планшет. Але після рішення акцентувати у свою увагу саме на телефоні, Джобс зрозумів, що ROKR E один стане серйозним конкурентом. Втім, перша спроба була провальною, тому не завадило провести фурор на презентації у дві тисячі сьомому році. Також варто врахувати і те, що назва iPhone вже раніше використовувалася компанією Cisco як назва бездротових телефонів. Але в дві тисячі сьомому році Apple вдалося отримати права на дану назву.
Джобс хотів, щоб вся техніка компанії виглядала стильно і красиво. Він мріяв, щоб власники пишалися пристроєм, і їм було приємно дивитися на телефони і комп'ютери. Джону Айву він дав повний карт-бланш на реалізацію своїх рішень. У покритті Стіва влаштовувало абсолютно все, крім кольору, тому він вважав за краще використовувати інші відтінки. Саме так з'явилися гаджети сірого або космічного кольору. Але такий варіант Джобсу також не сподобався, тому трохи пізніше все ж почали виробляти гаджети білого кольору. Дві даних компанії є конкурентами на ринку, але, тим не менше, деякий час вони були партнерами. Samsung виробляли процесори для iPhone, але в Apple всіляко пробували скоротити дане співробітництво, тому перейшли на виробництво від T S M C. Apple і Samsung є одночасно конкурентами і партнерами на ринку смартфонів. Вони часто залучаються до судових позовів один проти одного через питання порушення патентів, але також співпрацюють у виробництві та постачанні деяких компонентів для своїх пристроїв. Наприклад, Samsung є одним із основних постачальників флеш-пам'яті, о лед дисплеїв та процесорів для Apple. Apple, у свою чергу, є одним з найбільших клієнтів Samsung, який приносить йому мільярди доларів доходу. Обидві компанії мають різні стратегії на ринку. Samsung випускає багато моделей смартфонів для різних цінових сегментів, тоді як Apple фокусується на випуску небагатьох преміальних моделей на рік. Вони також мають різні географічні ринки. Samsung лідирує у світових продажах, але Apple має перевагу у США та Європі. На всіх презентаціях Джобс був в одному й тому самому одязі, а саме він був одягнений в джинси Levi's, чорній водолазці і кросівках. Все це зробило так званий костюм впізнаваним. Навіть після смерті Стіва дану традицію не стали ігнорувати. Так Джонатан Айв носить футболку подібного стилю, більш того, навіть від такого ж виробника, коли презентує продукцію. Вже понад десять років він знімається в усіх рекламних роликах в футболці одинакового стилю. Дякую, друзі, що були зі мною до кінця мого відеоролику. Сподіваюся, вам сподобалось і ви дізналися для себе багато цікавого. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео. Діліться своїми враженнями та емоціями стосовно компанії Apple та їх продукції у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. До наступних зустрічей на каналі Фактологія, де регулярно виходять нові та цікаві відео. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб їх не пропустити.